22 січня Україна згадує свою єдність і свободу, а у місті Бобровиця свято набуло ще одного значення. Цей день ознаменував об'єднання двох громад. На порозі міської ради бобровичани урочисто зустрічають делегацію з Куликівщини. За давньою українською традицією гостей вітали вишитим рушником і короваєм.
Шановні гості, прийміть, будь ласка, цей коровай в знак пошани, в знак того, що ми раді вас бачити в нашій громаді.
Приймаємо коровай, дякуємо дуже. І навзаєм теж хочемо вручити коровай. А ми раді сьогодні бути на Бобровиччині, в такій прогресивній, красивій громаді добрих, працьовитих людей. І тому ось цей коровай, він теж як символ сьогоднішньої єдності людей, громад, бо десь на ментальному рівні ми саме з 2022 року зрозуміли, що ми українці і що ми дійсно один з одним плече до плеча. Тож цей коровай вручаю також вам, Геннадію Івановичу, як символ єдності у День Соборності України.
Дякую, дякую. Дякуємо, дякуємо.
Символами гостинності та поваги обмінялися очільники громад. А о 9 ранку разом зі всією Україною вшанували пам'ять загиблих героїв. Центральна площа міста завмерла у болісному мовчанні.
І за крок до відважної смерті. Будь таким, яким Бог тебе знав.
Після зворушливої хвилини мовчання із Днем Соборності України бобровичан привітав виконуючий обов'язки міського голови Геннадій Іванюк спільно з Куликівським селищним головою Юлією Постернак.
Цьогорічний День Соборності для нас має особливе значення, адже сьогодні, 22 січня 2025 року, ми підписуємо важливий договір про співпрацю між Бобровицькою та Куликівською громадами. Мені надзвичайно приємно, що саме сьогодні ми зустрічаємо делегацію з Куликівської громади. Їх присутність тут, на цьому святі, є втіленням спільних прагнень до процвітання і розвитку наших громад. Шановні друзі, День Соборності нагадує нам, що наша сила в єдності. Лише разом, підтримуючи один одного, ми можемо подолати всі труднощі, розвивати наші громади, зміцнюючи нашу державу і забезпечуючи гідне життя нашим дітям. Дорогі друзі, вітаю вас з Днем Соборності України. Бажаю кожному з вас міцного здоров'я, благополуччя, а нашим громадам подальшого розвитку і процвітання. Слава Україні!
Шановні бобровичани, для нас велика честь сьогодні в такий день, визначний день, День Злуки, День Соборності України, бути тут, на землі працьовитих людей.
Ми дійсно сьогодні маємо символічну таку угоду про співпрацю у подальше майбутнє. Ми, українці, ми надто емоційні і завжди віримо у символізм. Тому День Злуки, у День Соборності, нехай наш договір, наша угода буде прикладом для інших. Ми, як і всі інші, рухаємося сьогодні по шляху до Європейського Союзу. І бути один з одним поруч, підтримувати один одного в успіхах, в здобутках, пліч-опліч рухатися до чогось нового. Саме для того ми підписуємо таку угоду. Тож беремо орієнтири наші незмінні на перемогу, на розуміння, на єдність дії, на соборність наших душ і до шляху в Європейський Союз. З Богом, слава Україні!
Взявшись за руки, бобровичани та делегація Куликівки об'єдналися у живий ланцюг, адже на площі лунає патріотична пісня. Вихованці Бобровицької школи мистецтв вітають гостей. У Куликівській громаді, як і у Бобровицькій, завжди пам'ятають та вшановують пам'ять полеглих воїнів. Саме тому очільники обох громад покладають квіти до меморіалу Героїв Бобровиччини. Згодом гостей із Куликівки запросили до міської ради. У конференц-залі за круглим столом та чашкою кави об'єдналися делегації громад, а саме представники сфери культури, освіти, економіки та медицини. У фокусі обговорення співпраця та плани на майбутнє. Виконуючий обов'язки Бобровицького міського голови Геннадій Іванюк говорить, його громада об'єднує 40 сіл та одне місто. Тут проживає близько 25 тисяч осіб. Також з початком повномасштабної війни до міста прибуло 2,5 тисячі переселенців. На сьогодні громада демонструє себе як сучасний і гарно організований центр із розвиненою інфраструктурою.
У нас в громаді працює дві лікарні, як первинка, так і вторинка. В нашій лікарні в громаді працює відділ поліції. У нас дві поліцейських станції, які утримуються 50 на 50 з державного бюджету і за наші кошти. Ми працюємо над відкриттям третьої поліцейської станції. Ми працюємо в напрямку культури. Ми зберегли бібліотеки всі наші, ми переформатували бібліотеки. Навіть Уявіть собі, в селах у нас це теж не тільки видача та отримання книжок, це осередок зустрічей. І наші бібліотекарі, навіть сільські, проводять якісь культурні заходи, їздять на екскурсію, возять діток, возять громадян наших.
Не менш перспективно та активно розвивається громада Куликівки. Вона налічує 23 населені пункти, близько 20 тисяч жителів, з яких 5 тисяч – мігранти. Селищний голова Юлія Постернак говорить, активно працюють у аграрному напрямку, адже у власності майже 70 тисяч квадратних метрів сільськогосподарських земель. Також у громаді розвивають галузь туризму. Нині значну увагу приділяють освіті.
Раніше була розроблена велика робота щодо реформи освітньої галузі, і оптимізація була досить, досить така ну, важка. Ось тому для нас дуже важливо, що в опорний заклад сьогодні доїжджають аж 14 населених пунктів діти, і тому основним поки, скажімо так, проєктом це є створення таких безпечних умов і естетичних умов, і поновлення техніки для навчального процесу в опорному закладі.
На сьогодні обидві громади демонструють активний розвиток та впроваджують нові ініціативи. Аби долучитися до масштабних проєктів на рівні Європейського Союзу, було прийнято рішення об'єднатися у спільній справі. Виконуючий обов'язки Бобровицького міського голови Геннадій Іванюк говорить, така ідея виникла ще 3 місяці тому.
На одному із заходів, який проводила Асоціація міст України, благодаря Миколі Силенку, ми зустрілись, познайомились. Я мав змогу побачити деякі перспективні напрямки, яким крокує Куликівська громада. І мене це дуже зацікавило, і тому я запропонував цей напрямок співпраці як міжмуніципальне співробітництво, на що дякую голові Куликівської громади Юлії Пастернак, вона погодилася. Ну, я думаю, що у них аналогічна думка стосовно Бобровицької громади, і тому ми дійшли спільної мови і провели цей певний тернистий шлях через сесію, через погодження для того, щоб заключити даний договір про муніципальне співробітництво наших громад. Ми його зареєструємо в нашому реєстрі. Це буде вже повністю публічний договір.
Завдяки спільним напрямкам роботи та єдиній меті куликівський селищний голова Юлія Постернак вважає, що співпраця між громадами буде вдалою та продуктивною.
Бобровицька громада, так само як і Куликівська, це аграрна громада, та? Тому нам є про що говорити, нам є чого рухатися. Ми так само сьогодні спрямовуємо молодь, виводимо її на новий рівень, даємо нові можливості, працюємо над тим, аби в них з'являлися кращі можливості сьогодні відчувати себе повноцінними особистостями у громаді і громадянами своєї країни.
Тому в нас є віхи однакові, якими ми рухаємося. Ну і проєктна діяльність, співпраця з міжнародними донорами, з міжнародними організаціями, вона сьогодні на рівні як у Бобровиці, так і в Куликівській громаді. Тому, власне, от такий досвід. Але хочу сказати, що така практика, вона надалі буде лише зростати. Ми це відчуваємо, ми це вже бачимо, тому що наша країна – це великий дім, велична Україна, наш великий дім, і громади насправді в цьому домі як маленькі цеглинки. І чим міцніше ці цеглинки будуть між собою поєднані, тим і сильнішою буде наш дім, наша країна.
Серед ключових напрямків співпраці проєкти в частині освіти, культури, спорту, ветеранської та соціальної політики. До слова, Бобровиччина вже має досвід об'єднання. Майже місяць тому договір про міжмуніципальне співробітництво підписали з Вишнівською громадою Вінницької області. Отож тепер можливості для розвитку стали ще ширшими.
Кожен голова громади, кожен керівник думає про покращення рівня життя жителів в своїх громадах. Це насамперед. І тому, заключаючи ці договори про міжмуніципальне співробітництво, ми в першу чергу думаємо про покращення цього життя в різних напрямках, починаючи з культури, освіти, рівнем життя побутовим, комунальне господарство, дороги і так далі, і тому подобне. Тому в першу чергу це рівень життя громадян. І в першу чергу, заключаючи договор про це співробітництво, маємо надію, що наші громади, як Вишнівська, так і Куликівська, з яким ми заключили дані договори, так як і ми у них, так і вони в нас отримають позитивний досвід на покращення цього життя.
Після обговорення усіх можливих проєктів та планів очільники громад взялися до підписання меморандуму про співпрацю. Урочистий момент, презентаційні папки у руках посадовців, ручки виводять на папері підпис. Відтепер Бобровицька та Куликівська громади – партнери, які готові разом працювати на благоустрій батьківщини. Голови громад відповідально потиснули одне одному руку, у знак дружби обмінялися прапорами та вручили символічні подарунки. Серед присутніх на офіційному підписанні меморандуму виконавчий директор Чернігівського регіонального відділення Асоціації міст України. Микола Селенко говорить, нині в Україні діє мало об'єднаних громад, хоча в наш час це один з пріоритетних напрямків для розвитку.
Для Європи це давно відомий досвід, коли кілька громад об'єднуються разом, реалізують спільні проекти, ідеї.
Україна тільки на цьому шляху починає свою роботу. І дуже приємно, що сьогодні ми бачимо формат офіційного підписання меморандуму про співробітництво і договору про співробітництво між Куликівською та Бобровицькою громадою. Це офіційний повний процес, який якраз і засвідчує, що в нас є громади, які першими готові продемонструвати реальні кроки для того, щоб показати, що такий формат може бути, що він може бути успішним і він може давати результат за цієї умови, коли ти підходиш до цього обдумано, коли є спільні точки дотику, коли ми розуміємо, які в нас можливі сфери, напрямки спільної діяльності, що нас об'єднує, де який досвід одне одного ми можемо використати і на які проєктні напрямки, ідеї ми можемо вийти і разом реалізувати якісь нові активності.
Після підписання договорів на гостей із Куликівки чекала приємна несподіванка. Для новопризначених партнерів провели екскурсію унікальною садибою Катериничів. У маєтку куликівчан зустрічали живим оркестром. Згодом для делегації презентували відеоролик про історію маєтку. Також розповіли про артефакти, які збереглися до нашого часу. Прогулявшись кімнатами дворянської садиби, гостей запросили до зали. Тут талановиті бобровичани влаштували для новоспечених друзів міні-концерт.
Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов.
На сьогодні палац Катериничів потребує реставрації. Попри те, що дві кімнати вже оновлено, є приміщення, які варто відремонтувати. Оскільки це місце має великий потенціал для розвитку туризму, голови громад уже планують повністю оновити садибу. А саме це перші кроки до спільного майбутнього.